Всім привіт! Сьогодні ви на моєму ютуб каналі. Хто не пам'ятає, як мене звати, мене звати Мія. Друзі, сьогодні ми будемо дивитись секрети Миколая. І сьогодні ми будемо розпаковувати одну іграшку, але ви це побачите самі в самому кінці. А що треба зробити, щоб Миколай прийшов? Похлопати і покликати його. Миколай! Миколай!
Ой, дозволите зайти, я трохи обтрушу ноги, а то там так снігом замело.
Ну, звичайно, зима вже.
Ну, ой, вибач, вибач, будь ласка, за спізнення. Мій ослик збився з дороги, і я ледь-ледь вас знайшов. Ще ніхто ніколи не брав у мене інтерв'ю. Ти розкажи мені, як я маю себе поводити, адже я навіть не знаю, як мені правильно е, сісти. О, а так добре буде?
Так.
Ой, е, так, щоб я і тебе бачив, адже ти тут, я так розумію, в якості е, ведучої, так?
Так.
Ага.
Я зараз Миколая буду перевіряти, як він добре знає модні іграшки.
Модні іграшки, нічого собі. Що?
Перша.
Пелса, це схоже на якогось динозавра.
Це не динозавр.
А, а хто?
Це мама свинка і свинки Пепа, а їх маленький син дуже любить динозаврів.
Це, мабуть, мультик такий є.
Так.
О, добре. Так, ангелики, запишіть, я мушу подивитися цей мультик, щоб бути в темі.
Далі. Дивіться. Ну це вже понятно хто.
Це Санта-Клаус!
Це ти.
Як я? Хіба в мене в голові є отам якась така штукенція?
Це шапка твоя.
О, а ну відкрий. О, боженьку, а що ж воно таке? М.
Все добре, це можна їсти. Та це чупік.
А як воно називається?
Чупік, я говорю.
Чупік?
Дивись, бо це так вверх і воно відкривається.
Так. <clears throat> Ага, добре.
Попробуй.
Отже, треба відкрити і їсти. Так, ой, ущипнув мене за, за губу.
Так. Та почекай, це треба тримати отак, щоб їсти.
Можна я ще раз? Давай. Ну, я взагалі не в модних темах.
А оце, це теж їда.
О, це, напевно, я знаю точно. Це якийсь кекс, який...
Це Смажено.
А воно солодке?
Дуже солодке.
Слухай, а я зможу шматочок забрати своєму ослу? Він там на дворі, бідолаха, нічого не їв цілий день.
Вот ослу, а вот тобі.
Ага. Ти так по-братськи, по-доброму поділила.
Далі. А оце що?
Здається, тільки не кажи, що це теж можна їсти. От, будь ласочка.
Можна.
Фу! Ти поламала зливний бачок.
Це туди чупа-чуп смакаєш, получається кисла цукерка.
Деякі іграшки я не розумію.
Куштуй.
Ну, давай, хіба одним пальчиком. Куди пхати?
Сюди.
А ти знаєш, таке воно, таке воно.
Витягуй! Та витягуй! Ой-ой.
Ну, як кажуть, <laughs> що не зробиш заради експерименту і дитячої радості. Специфічний смак, але мені подобається.
Бо це що?
Ну, це схоже на а, єдиноріжка з дуже дивними гривкою такою і крилами.
Так це My Little Pony, це вже понятно.
Як ти сказала?
My Little Pony!
Маліта поні?
My Little!
Ма... Ма... О, так це ж англійською, так? Ти що, знаєш англійську мову?
Так.
А як воно перекладається, знаєш? Як перекладається?
А оце що?
Ну, не спіши, давай перекладемо. Моє маленьке.
Поні.
Молодець, давай п'ятірку. Оп, не попала. <laughs> Ось і я тебе трішки підстігнув.
Поти. А ти болти дай?
Ну, давай. Оп, оп, оп.
Ні, ти мені.
А, тобі давай. Ой. О, ну ти уже святого Миколая і обдурила трішки. О, я знаю, що це. Це ж, звісно, серце пластмасове чи гумове.
Це попіт.
Повтори ще раз. Та не кричи, так я чую, я забудькувати, я не глухий.
Попіт.
Пупіт. Пупіт, так? Добре, і що з цим пупіто-папіто-попітом робити? А, треба ось так клацати, так?
Так.
Усі ці клацалки повитягуємо.
Та почекай, не сюди.
А куди?
Назад.
Назад. <laughs> Весела дівчинка, ви знаєте. І дуже, я вам скажу, кмітлива. Стільки іграшок знаю. Ух.
О, а як ти береш повсюду подарки так швидко? І звідки у тебе так багато грошей?
Я не впевнений, звісно, що це варто розказувати причину.
Варто!
Розкажу коротко. Насправді мені дуже пощастило. Я народився в Турції в далекому-далекому минулому і в досить-досить заможній сім'ї. Але я зрозумів, коли ріс, коли багато читав, адже я навчився читати дуже рано. Батьки подбали про мою хорошу освіту.
Я зрозумів, що не в грошах щастя. А щастя, знаєш, у чому я зрозумів? У тому, щоб допомагати іншим, тим, хто більше потребує усього. І за рахунок грошей це можна зробити. От мені цікаво, Мія, чи знаєш ти, хто мені допомагає робити оці всі подарунки, возити ельфи і...
Ельфи. Ангелики.
Молодчинка. А чи знаєш, що у ангеликів є спеціальні дві книги? Одну, вона трішки менша. Вони записують добрі діла і вчинки дітей і всіх людей на землі.
А, і, а він погані.
Молодець, давай п'ять. Оп, знову попалася.
А ти?
<laughs> Давай. Оп. Я вже знав, я вже знав, що ти мене підвів. А чи знаєш ти, хто допомагає мені розвозити всі ці подаруночки? Не.
Ангелики.
Ангелики, так, звісно. І ще у мене є добре.
Санта Клаус.
Санта-Клаус іноді мені підсобляє, але ближче до Різдва. Але ще у мене є тваринка улюблена, знаєш яка? Ну, я ж казав уже, ми його мали нагодувати отим кексом.
Ослик.
Ослик! Ха-ха! Молодець.
А в чому різниця Миколая і Санта Клауса?
Ну, сива борода, ми обоє старші люди, але є одна суттєва різниця. Санта-Клаусу зазвичай дітки не пишуть листи. А от мені обов'язково діти мусять написати листа, де розказують про все, що хорошого і поганого вони зробили за цілий рік, і про те, що хочуть, аби з'явилося у них під подушечкою. Також Санта-Клаус ставить свої подарунки у спеціальні такі великі шкарпетки біля каміну або під ялинку. А я стараюся прокрастися тихенько до діток в кімнату і поставити подаруночок під подушку.
Вау.
І ще одне дуже важливе. Я свого часу був священником, прислуговував у церкві.
До тебе навіть шапка.
Так, бачиш, у мене тут навіть є знак – хрест. І я дуже, крім всього іншого, люблю, коли дітки побожні, моляться і допомагають близьким, рідним і всім, хто потребує. А, і ще я подорожую зі своїм осликом. А Санта-Клаус зазвичай робить це на своїх санях і зі своїми, ти сама знаєш ким, оле...
Вау. Нями!
Оленями! Молодець, давай знову п'ять. Оп, не попала. <laughs> А я, давай.
А ти?
Ой! Ну, скільки ж можна попадатися?
А ви знаєте, що таке Тік-Ток?
Поняття не маю, але передчуваю, що це щось сучасне. Я готовий. Що робити? Показуй.
Ну, просто як хтось танцювати, як ти хочеш.
Давай, я буду як я хочу, а ти як ти. Добре?
Три, два, один.
Музика!
Ти мені тоді це відео відійшлеш на мою пошту, добре? Миколай собака джимейл крапка ком. Добре?
Добре, а Миколай, а що у тебе там в мішку твому?
Мішку?
Да.
А, хочеш побачити?
Та.
Я тобі покажу.
Зараз буде розпаковка Миколая.
Угу, поїхали. Ну, почнемо ми, звісно, з найголовнішого. <laughs> А це що, як думаєш?
Палочка.
Це справжня різочка. Ну, я її особисто використовую.
Щоб ганяти свого ослика.
Так, але я дарую таку різочку діткам, які не зовсім гарно себе ведуть. Неслухняні, обзиваються, там, роблять погані речі. Я сподіваюсь, ти на неї не заслужила.
М-м.
Точно?
Я була чемна цей рік.
Ну, добре, це я тобі показувати не буду. А, так.
Там бургери.
Та ти що мене здаєш? Ну, це ж, ну, звісно, бургер.
Я навіть не думала, то Миколай може їсти бургери.
Ну,
Я просто в шоці. Це тепер всі діти бачать.
давай так. А ти не могла по секрету сказати. Отак.
Да.
Тепер увесь світ дізнається, що Миколай нехтує здоровим харчуванням. Не можна багато їсти різного фастфуду, але тим не менше один раз на тиждень я дозволяю собі в дорогу взяти ось такий бургер. Ти зі мною поділилася кексом, а я після передачі поділюся з тобою бургером.
Ні, я на дієті.
Я на дієті, але знаєш, раз на тиждень собі дозволяю.
Нічого не їм.
Слухай, а може виріжемо потім це?
Ні.
А якщо я з тобою зможу домовитися? Ми вирізаємо цю частину про бургер, а я дарую тобі подаруночок.
Добре, можна це.
Всі чули? Виріжемо. <laughs> Тримай.
Я вже там теж дещо бачу.
А як ти думаєш, для кого це?
Ну, естественно, вже понятно як.
Естественно, понятно. Ось ще що в мене тут є. Як ти думаєш, що це?
Свічка.
Так, для чого вона?
Щоб зажигати, коли молишся.
Боже, як приємно. Молодець, що ти це знаєш. Так, коли я ввечері лягаю спати, я, де б я не був, засвічую цю свічечку і молюся молитву.
Як вода.
Так, якось так. Або іноді, коли зовсім, зовсім темно, я теж її засвічую, щоб освітити собі шлях.
Так. Миколай, ти ж мені подарував подарунок, тепер я тобі дещо подарую.
Серйозно?
Та.
Дуже приємно. Я готовий.
Скільки років тобі не дарували подарки?
Десь років, мабуть, зі сто двадцять точно.
Ну що, давай вже покажу його.
Давай! <laughs> Це мені?
Та давай ми перше це розпакуємо.
Так.
Короче, розпаковка.
А це обов'язково?
Ну, обов'язково.
Розпаковка! <laughs> А розпаковка!
Голосніше.
Всі почули?
Це треба чорне так знімати, а там буде всередині якийсь інший колір.
Ну, давай спробуємо. Зможеш сама розпакувати?
Та, я вже це розпаковувала, бо в мене вже один є такий.
О, я буду тримати, а ти тягни.
О, вот!
О! Ой, здається, ця коала чи що це?
Дивись, який. Скажіть, хто це?
Хто це? Комента...
Напишіть в коментарях. Вот так роби.
Навіщо?
Ну, щоб подивитися, який там колір. Дивись, як це інтересно всім.
Це дійсно так треба робити?
Та?
Значить, ми її очищуємо, як мандаринку.
Да. Да.
І що, вона матиме інший колір?
Я... Ну да.
Не завжди я розумію <laughs> в ці іграшки.
Якщо у тебе буде стрес, ти заспокоївся і диви. І коли зробиш це, прилітай до мене і покажи мені. Мені.
Домовилися! Так і зробимо. Давай я собі поставлю його у свій
Не забудь там, ослик теж голодний, не забудь пирожину взяти.
мішок. Пироженко взяв, все взяв. Ти дуже дбайлива, дякую тобі велике.
Миколай, ти пам'ятаєш, що то у мене ютуб канал, і попроси, щоб вони поставили лайки і підписались на канал.
Чекай, чекай. Лайки? Це собачок таких?
Так. Ні.
А що це?
Це палець отакий вверх.
Ось так?
Та, а підписка це треба отак, і тут написано і кнопка.
Добре, давай я так скажу з того всього, що я запам'ятав. Дорогі друзяшки, будь ласка, обов'язково підпишіться на канал цієї прекрасної дівчинки. Я впевнений, що вона зробить ще дуже багато цікавого контенту. І не забувайте дзвонити у дзвіночок, там він є, чи там, чи там. Правильно я показую. І ставити вподобайки, тобто пальчики вгору.
Це лайки.
Домовилися? Це вподобайки.
Це лайк.
Це вподобайки.
Це лайки.
Як кажуть, в конфлікті пізнається світ.
Дивись в наступному випуску Міні Мія.
Всім привіт! Ми будемо розпаковувати подарки від Миколая. Зубами. Це якесь яйце і. Я. Я. Оце я придумала. Ой, а де я? Уявляєте, машина їздить по стіні. Машина в голову. Треба відрізати. Поможіть мені. Думаєте, це просто така красота? А я вам покажу фокус-покус. Це якесь магічне зілля. Вау.
Мія вже стомилась, і тому я її замінила. Я Амелія. Підписники, ховайтесь! <laughs>